Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. І нині ділюся з вами дуже старовинним рецептом, так як я приймаю участь у проєкті Духмяної хати. Вони підтримують збереження традиційної випічки, аби збереглися рецепти, які передаються з покоління в покоління. І завто я нині печу водяники, які пекла колись давно моя бабка. Рецепт у нас зберігся. Я дуже добре пам'ятаю той смак, як ото вона все робила. І в нинішньому роликові я вам покажу, як це вони роблять. Водяники, або ще когось називає кислі кіфлики, за цим рецептом получаються просто ідеальні, неймовірно смачні і дуже-дуже добрі. Пухкі, м'які, усередині пористі. Я роблю із лекваром. Ви можете взяти якесь густе повидло, або навіть можеш попробувати з маком зробити, теж, думаю, буде смачно, або з оріхами, там вже можеш із начинками експериментувати. Лишайтеся на каналі і будемо разом із вами пекти дуже смачні водяники. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла, сметана, вершкове масло, цукор, одно яйце, ванільний цукор, тепла вода, сіль. І аби ся випічка у мене получила дуже файна, м'яка, пухка, аби тісто наросло, я беру дрожджі Духмяна хата, так як вони мене ніколи не підводили. Вони дуже скоро діють, не дають лишнього запаха у тістові, піднімають любе здобне тісто. А в всьому тістові дуже много якраз є здобу, та я завто роблю акцент на друждях, що, що є дуже важливо. І з ними приготує люба починаюча хазяйка любу випічку. Так що, якщо ви маєте можливість, обов'язково купляйте і готуйте на здоров'я.
А тепер приступаю до роботи. У муку висипаю суль, ванільний цукор і цукор. Ну, або цукор висипаю не все, мало лишаю, десь одну столову ложку або дві. Так, а тепер розведу дрожджі. Кришу їх у цукор. Вони файні, свіженькі. Заливаю теплу воду і розмішую так, аби вони повністю розчинили. Вода має бути тепленька і вони ся скоро розчиняють із водою. І все, у муці роблю таку якби луночку і виливаю туди наші розведені дрожджі. Виливаю збите вилкою яйце, кладу м'яке вершкове масло. Або таке може бути чуть-чуть підтоплене, або просто м'яке комнатної температури. Виливаю сметану і починаю замішувати тісто. Всяко файненько замішую, аби стало таке однорідне. Воно мається навіть почати піднімати в руках, доки його місить. Так, тісто я замісила. Вимішую я його десь одно п'ятнадцять хвилин, за те, що воно дріжджове, мається добре вимісити, досить довго. Воно ся получає таке м'яке, еластичне та й ніжне. В ньому є много здобу получається. І зато я беру дрожджі Духмяна хата, які мене ніколи не підводять. Так як вони піднімають любе тісто. І все, тісто у мене готове. Тепер його прикриваю рушничком або харчову плівку можу прикрити і лишаю його десь на півтора години, аби се тісто файно підняло. Ну так як і все водяники, та я вам розкажу, як його робили давно. Моя бабка, я ще то дуже добре пам'ятаю, брала сяке тісто готове, клала його у чистеньку марлю і опускала у відро. У відрові була холодна вода. І так воно кисло у холодній воді. Бувало, що, наприклад, вона замісила вечір, і так воно за ніч кисло, а рано вже напекла водяники. Ну, у нинішнім часом, я не знаю, я не думаю, що хтось так робить. Ми просто замішуємо, воно сяк кисне файно і далі печемо водяники. І все.
Так, тісто у мене дуже файно ся підняло і це вже у другий раз. Я його один раз затапкала і піднялося у другий раз. І це дуже здобне тісто, много в ньому сметани, масла, но дружді духмяна хата зробили свою роботу. І подивіться, яка в мене красота у блюді. Тісто файно викисло і тепер викладу його на силіконовий коврик або на дошку. Коврик притрясаю мукою і викладаю туди наше тісто. Подивіться, яка красота, як тісто файно накисло. Таке пористе і воздушне. Мало го сяк підмішую. Дивіться, масло з нього аж витікає, за те, що воно дуже таке здобне тісто. Дивіться. Сяк го підмішую. Це таке тісто просто ідеальне, дуже з ним легко робити. Так, ділю його на дві рівні частини. Кожну частину округлюю у такий шарик. Так, одна і другу. Одну буду розкачувати, а другу кладу раз у сторону. Тісто розкачую у тоненький лист. Всяким го розкачала, ну, доста так і на тоненько. А тепер ножом для піци ріжу його на квадратики. Всяк воно виглядає, коли го порізала лист. І це в мене сливовий леквар із котла. Так, беру і накладаю. Одну ложку беру, а другу іщиняю. Так, на крайчик, аби було. Можеш узяти любий густий леквар, повидло, яке у вас є. Не мусить бути сливове. Яке ви любите, таке беріть. Леквар я виклала, всяк воно виглядає. І тепер буду скручувати кіфлики, водяники. А тепер просто беру і закручую. Дивіться, які вони получають. Ще раз вам показую. Просто так, як у трубочку скручую, та й все.
Знаєте, я би могла їх, може, якось май файно скручувати, якось май з якимись фіндефлюшками, як тепер виробляють. Айбо я хочу іменно так, як колись робила моя бабка. Як вона давно робила, я то дуже добре пам'ятаю. І яке то було дуже смачне, водяники. І я хочу іменно так. Просто скручено і все. Воно дуже його ладно їсти. Дивіться, як це файно закручує. Раз, два, у трубочку скрутила і все. Ну, дивіться, я вже накрутила. Як виглядають вони дуже просто, так, як давно колись робила моя бабка. Ну все, тепер всі водяники перекладую у тепшу. А тепшу я застелила пергаментну бумагу. Ну дивіться, виклала їх у тепшу і подивіться, як вони виглядають. Дуже простенько, айбо вони дуже смачні. Тісто дуже таке здобне, просто масло з нього аж зараз-зараз витікає. Ну, то такий список, воно таке має бути. Зато я казала, що треба брати дуже добрі дрожджі, аби підняли тісто. Тепер я їх лишаю на пару хвилин, аби вони мало постояли, бо вони маленько підросли. А далі їх буду класти у духовку. А доки ті всі у мене туйка подростають, я буду робити другий. Тут у мене другий кусочок тіста, та будуть у мене дві тепші. Одну вже накрутила, а другу ще треба зробити. Дивіться, тісто постояло, доки я накрутила. Подивіться, як воно опять підняло. Дивіться, яке пухке. Ну, дуже файне тістечко. Дивіться, аж все масло виділяє. Вони такі будуть, якби і сипкі. І це не таке просто, що, ну, як, е, що із кислого тіста, та як булочка. І це як колач. Лиш він такий кислий на дружджах, та й у, і пісочний ся получає. І зато він дуже добрий. Перед самою випічкою водяники змащую жовтком яєчним. Мож просто яйцем розколотити, а мож жовтком, як собі вже хочете. Або якщо у вас не дуже є яєць, та й не мусить і змащувати, вони і так будуть добрі. Просто не так май файна, така зверху буде май блискуча шкориночка на них така файна буде. Коли я їх змастила, кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів. І буду випікати до готовності. Кілько у мене будуть випікати, я вам укажу. Ну, бо час випікання залежить від вашої духовки. Так що тут уже дивіться самі. І нараз буду розкачувати друге, другу половину.
Даже го нич не підсипаю, но натільки у маслі, що і не треба його підсипати, нич не прилипає. Просто його розкачую і буду крутити водяник. Так, розкачала його і так само нарізаю на квадратики. А тепер буду всі робити із нутеллою, бо мої діти не люблять сливовий леквар. Я не знаю чого, але вони його не люблять. І взагалі, можу казати, ніяке повидло вони не люблять. Ні з полуниці, ні вишньове, можу казати, ніяке. Поклала в нутеллу і буду закручувати так само. Покрутила їх і виклала теж так само у тепшу. А тим часом у мене спеклися е, перша тепша. Дивіться, які файні, рум'яні, дуже м'якисенькі, такі натулько, і все тісто ніжне, що я вам просто не можу передати. Такі, як пух, дивіться, вони горячі ще, но дуже добрі. Ну, файно ся пропекли з обох сторін. Дивіться, які файні. У мене ся вони пекли рівно п'ятнадцять хвилин. Дивіться, які лакомні, яка у них файна шкориночка. Я вам пак зараз один розломаю, бо ви подивили, які вони всередині. Дивіться, вони поподростали файненько. Вони, ну, я накрутила такі май маленькі. Ну, а це такі, як такі колачики, кіфлики такі маленькі. Водяник. А це в що пекла із нутеллу. Вона не витекла, так що можеш брати і не таке дуже сильно прегусте варення і супокійно пекти. Показую так ізблизька. Дивіться, і все із нутеллу усередині. Дивіться, все із нутеллу усередині. Камера мене дуже хоче фокусувати, але вони дуже м'які, пухкі, ніжні і дуже-дуже смачні. Водяник. Рецепт, так як і все, я вам напишу в описі під відео. І рекомендую спекти вам всякі водяники. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде в описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах, які ви маєте. Ото дуже допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду безмежно вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!